Ось зацвіла вже моя клубніка. Начав я зривати перший цвіт. Ось все вже в ягодах, тут все вже прорвав. Зараз дійдемо до сюди. І тут ось, о, який врожай заклало це з одного куща. Все в цвітах. І це все ми беремо тако і зриваємо. Ось всю перву ягоду зриваю. Це вже трішки пізнувато, вже такі от ягодки. Треба було ще раніше, ось які ягодки. Все обриваємо. Ви, ви, мабуть, зараз дивитесь і думаєте, навіщо він це робить? Звісно, що цього робити на всіх сортах не потрібно. Це в мене ремонтантна полуниця, яка родить весь рік. І на пер... перший врожай мені просто не потрібний. Ось що з одного куща. І я в основному розраховую на другий врожай. Це врожай вже в середині літа, або навіть начало осені. Оце самий основний врожай для ремонтантної клубніки. І якщо я зараз не зірву цю ягоду, наступний врожай вже в неї буде гірший. А якщо зриваємо перву ягоду, вона потім всі сили віддає на наступний врожай, на який я й розраховую. Ну, так, мабуть, сказали б, да, чого не зібрати і перву, і другу ягоду. Бачите, перша ягода витягне сильно з цих кущів, і наступний врожай буде трішки слабіший. Він може і не набагато, але слабіший буде. А от вартість першої ягоди, та, що йде в сезон, і ягоди, яка вже в середині літа і в началі осені, різниця як мінімум в два рази. Це мінімум в два рази. Осінню там буває і по сто п'ятдесят гривень, коли в сезон по п'ятдесят. От я іменно на це і розраховую. Ось у мене тут невеличка така латочка, не знаю, соток три, чотири може. Це її все треба пройти, прорвати. Цій полуниці вже другий сезон. В цьому році ще її потримаю і все. На наступний рік я її вже прибиратиму звідси. Я так помітив, що краще ото максимум два сезони. Все. Два сезони вона от була і повністю вбирати. Бо потім уже скільки хвороб, і вже врожай не той, ягода дрібна. Краще пересаджувати. На нову. Постійно нову і нову. І те ж саме робимо із вусима. Ось вуса вже в нас пішли. Я їх, поки місь, звісно, тут немає ще чого обривати, бо вони ще не так масово. А вже як підуть масово вуса, я їх всі зрізаю. Теж впливає на врожайність полуниці.
Щось потрібно одне, або розсада, або ягода. І всі вуса я зриваю. Я оставляю собі е, окремі е, рядки там спеціально під розсадник. Спеціально для того, щоб там росли вуса, а там навпаки зриваю ягоду, щоб була краща розсада. Так от, виходить, що щось одне. Щось одне остається толкове. Або розсада, або ягода. Прям засаджую окрему, окрему ділянку е, ягодник, окрему ділянку розсадник. І от так і вирощуємо. Тоді буде і хороша розсада, і хороша ягода. У мене багато людей, котрі брали розсаду, е, садили і говорять, ну, така ягода дрібна, ну що ж воно, ні, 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 нікуди не годиться. То, мабуть, якийсь сорт ти нам підсунув поганий. Хоча ж я їм говорив, зривайте перву ягоду. Ви ж берете ремонтантний сорт задля чого? Не для того, щоб вона була в сезон, а для того, щоб вона була після сезону. Була в кінці літа, восени. Ну вони наче й да, кажуть, ну жалко ж, наче такі ягоди перві були. Перві, я питаю, хороші були? Вони говорять, так, да, перві було хороші, крупні, а наступна була вже мілкіша. Я кажу, а, а потім вам не жалко, що восени у вас немає зовсім ягоди толкової? Получається, їм зараз жалко обірвати, а що потім ягоди не буде, їм зовсім не жалко. Нема чого тут жаліть. Обривати його перву ягоду та й все. Цей сорт не для того, щоб він родив сезон з усією звичайною, коли ягоди повно. А якраз тоді, коли ягоди зовсім немає. Ось. Ну да, жалко, такі от, такі от кущі. Скільки цвітоносів, тут би ягоди було б скільки. Ну, якщо я цього зараз не зроблю, в мене не буде ягоди толкової. Так от.